На Закарпатті презентували проект «Відкритий суд». Суть його у відкритих судових засіданнях, а головне, щоб судді разом з прокурорами та адвокатами не вдавалися до провокацій та діяли згідно із законодавством України. Деталі у сюжеті Тетяни Легези.
Відкритий суд за справедливість та проти хабарництва – така основна мета проекту. За словами його керівника, судове засідання суду адвокати чи громадськість зможуть фіксувати відеозйомкою, яку згодом зможе побачити вся країна. А основним аргументом при винесенні суддею певного рішення законного чи незаконного стане власна репутація судді.
Людина знімає на портативний засіб, на телефон, на камеру, на фотоапарат судовий процес. Після цього вона надсилає це відео в загальну базу, яка є всеукраїнська, де буде об'єднано відео досьє на роботу всіх суддів, прокурорів і адвокатів. Це певна історія, це репутаційні ризики для кожної людини в мантії. І це питання для кожної людини – виносити сьогодні неправосудне рішення, кидати за грати людину чи задуматися, що це йде в твою історію, це ризики для твого майбутнього.
Та окрім цього, Stanislav Batryn засвідчує, що вже із березня цього року журналісти мають право знімати судовий процес навіть без дозволу судді.
З 28 березня 2015 року в Україні діє правило, що журналіст може бути присутній на будь-якому судовому засіданні, ввімкнути портативний засіб, камеру і знімати судовий процес від початку і до кінця, не запитуючи при цьому дозволу суду. В разі ж, якщо йде мова про онлайн-трансляцію, на сьогодні залишається правило, що необхідно отримувати дозвіл суду за клопотанням зацікавленої сторони. Тому зараз закон навіть більше захищає звичайного громадянина, який навіть не має пояснювати причину перебування в судовому процесі.
Позаяк презентують проект в УЖНУ, то і викладачі університету підтверджують необхідність введення проекту «Відкритий суд» в Україні та на Закарпатті зокрема.
Всі розуміють, що без відкритого суду, без суду, який є незалежний, який працює виключно на підставі закону і в рамках закону, неможливе завершення всіх реформ в нашій країні.
Варто зауважити, що проект підтримали як Верховний суд України, так і ЄС та США. Відтак керівники вже його презентували у Львові, а після Ужгорода відправляться до інших областей України.